З перших днів повномасштабного вторгнення Миколаївська загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 7 відчинила свої двері для людей, які були змушені покинути свої домівки. Серед них було багато дітей. Це були учні різного віку, з різним рівнем знань. Деякі з них взагалі вперше перетнули поріг школи, незважаючи на те, що їм вже виповнилося більше 10 років. Вчителі та учні школи вирішили допомогти новачкам освоїтися у новому місці та навчитися писати, читати, рахувати. Цих учнів було зараховано у перший клас Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернат номер 7 та організовано додаткові заняття з найдосвідченішими педагогами школи. На цих заняттях діти пізнають нове, розвивають свої творчі здібності та закріплюють вивчене на уроках. Поступово діти набираються сил та віри у свої можливості. Вони стали набагато впевненіше говорити на українській мові та показувати свої знання на уроках. А чого саме вони навчилися за період навчання у школі? Давайте подивимось.
І не я, відповідає друге мишеня.
Друге.
Друге мишеня. Тоді я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята далі граються.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для братика сестрички дві ще краще напишу.
Навчання внутрішньо переміщених осіб у школі стало корисним не лише для них, але й для усіх учнів та вчителів. Тому треба пам'ятати, діти – це наше майбутнє. Кожен з них має право на якісну освіту, заради чого педагоги Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 7 прикладають максимум зусиль.